Чи роблю я розвінчання? Ні, розвінчання я не роблю, тому що є такий принцип: хто вінчав, той і має розвінчувати. І дуже важливий принцип, щоб розвінчувала та церква і та парафія, в якій безпосередньо ви брали церковний шлюб. Бо я так розумію, мова йде якраз про церковний шлюб. Тобто, якщо ви брали а, в греко-католицький напрямку, то і греко-католицький напрямок вас має розлучати по церковному. Якщо ви брали, наприклад, в православному напрямку, так, то, відповідно, вас мала би розводити православна церква. Саме краще це, звичайно, йти в ту церкву, де ви брали вінчання, і там ці питання узгоджувати. І дуже важливо, багато людей про це забувають після того, як, наприклад, людина офіційно розлучилась зі своїм партнером і був укладений церковний шлюб, я завжди кажу: ідіть і робіть розвінчання.